Слава Україні!
Героям.
Що ж, подякував вашій команді «Енергія» за матч. Ви вигравали, вели за рахунком в два м'ячі, і потім втратили швидко цю перевагу. Ваша думка, що ж не вийшло під кінцівку матчу у вашій команді?
Так, ну, е, перш за все, це хочу привітати команду суперника з перемогою. Е, <clears throat> молодці, е, вони набирають з кожною грою. Молодці, видно вже, що кожна людина біжить, хоч технічно і не оснащені, але біжать і в кожному моменті пробують забрати м'яч. Е, Щодо нас, е, команда у творчому поиску, пошуку вже багато-багато е, ігр. Е, шукаємо свою гру, міняється с- склад гравців. Ну і відсутній е, тренувальний процес, е, тому понятно, що підсідають під другий, в другому таймі підсідають і такі, такі, бачите, обрізки, такі голи були просто з нічого. Подарували три голи, подарували супернику. Тому оця ця концентрація на останньому рубежі, на останній другому таймі, вона завжди нас і, і підводить. Ну, будемо старатися.
Ну що ж, бажаємо вам творчих успіхів у тренерських задумах і бажаємо успіху в пошуках вам.
Дякуємо, дякуємо.